В нашому садочку, як у віночку.
Добрий день, малята! Сьогодні ми з вами вирушимо у цікаву подорож у країну чисел. Ви готові? Давайте всі усміхнемося і підготуємося до цікавої подорожі. А ось клітинка, хатинка одиниці. У цій хатинці одна кімната, усе у ній на своєму місці. Посеред кімнати один стіл, біля нього один стілець. У куточку побіля вікна одне ліжко, коло нього одна тумбочка, а на стіні висить одна полиця, де лежить одна книжка. Одиниця читає її один раз на добу перед сном. Коли засне одиниця, то бачить кольорові сни про смачні фрукти з далеких країн. Ось на таці лежить один банан, один ананас, один апельсин, один лимон, один кавун. А головне те, що цими плодами одиниця може поділитися із сестрицями-одиницями. Та от проспівав перший півень, сон зник. Пора одиниці до роботи братися. От і ми з вами зараз попрацюємо. Одиничка цифра рівна і до стовпчика подібна. Подивіться, ось вона, одиничка чарівна. Дітки, це цифра один. Вона позначає число один. один – це коли є щось одне, тільки одне. Цифру один можна намалювати пальчиком на манці або на піску, викласти з рахункових паличок, зліпити з пластиліну. Зверніть увагу, дітки, цифра один складається з двох паличок, великої та маленької. В одинички є картина з іграшками. Розгляньте і позначте, які іграшки зображені по одній. Вірно, малята. Одна лялька, один ведмедик, один м'яч, одна пірамідка і одна машинка. А зараз казкові завдання. Скільки в казці колобків? Один. Півник знайшов скільки колосків? Один. Дід скільки ріпок посадив? Одну. А рукавичок загубив? Теж одну. Курочка ряба скільки яєчок знесла? Одне. Молодці, малята, всіх було по одному.
Малята, знову у нас з вами гра. Будьте уважні. Ось наш клоун Тимко. Порахуйте, скільки м'ячів у нього з цифрою один. один, два, три, чотири, п'ять. А скільки червоних м'ячів? Один. А зелених? Також один. Молодці малята. Хлопчик тримає одну грушу. Один – це значить, що тільки одна груша. А в кошику є дві груші. Два – це більше, ніж один. Малята, скажіть, чого на картинці більше? Так, правильно, жучків більше, їх два, а гриб один, а два більше, ніж один. До одинички прийшли друзі. Вона вирішила пригостити їх чаєм. Давайте розглянемо, чи всім хватить чашок. А щоб дізнатися, проведемо лінії між предметами, щоб порівняти їх. Отже, чашка одна, а діток більше. Малята, подивіться на себе і скажіть, а що на тілі людини по одному? Правильно, одна голова, один носик, один ротик, один язичок. Молодці, малята! Отже, сьогодні ми з вами познайомились із цифрою один і зрозуміли, що один – це завжди тільки щось одне. Тепер ви знаєте, що таке число один, а також можете порівнювати предмети. Ви сьогодні були дуже розумними і уважними. Молодці! До нових зустрічей!